Є зв'язок у нас з Івано-Франківщиною. Світлана Онищук в ефірі, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня.
Знаємо з офіційних інформацій, що вчора теж був удар ракетний російський і по Івано-Франківщині, по енергетичних об'єктах. Які наслідки і що зараз з енергетикою в області?
На жаль, вчора також і наша область мала ракетні удари. Це енергетичний об'єкт в місті Бурштині. Дуже складна така виникла пожежа після ракетного удару, ракетних ударів. Пожежа, площа якої складала двісті метрів квадратних. На місці навіть був створений відповідний штаб для пожежогасіння. Працювало двадцять вісім одиниць техніки та вісімдесят сім людей особового складу Де Ес Ен Ес були залучені до локалізації, бо спочатку була локалізована пожежа, а пізніше вже в нуль годин дванадцять хвилин вдалося рятувальникам повністю ліквідувати пожежу. Звісно, за таких обставин, тому що хочу повторитися, це вже четвертий такий обстріл нашого енергетичного об'єкту, який надзвичайно пошкоджений. Тому ситуація в енергетичній сфері як загалом в нашій країні, так і в нашій області є, звісно, що досить складною. Відповідно, також у нас є графіки погодинних відключень, але оскільки ситуація складна, також в нашій області застосовуються і графіки аварійних відключень. Якщо проаналізувати вже сьогоднішній ранок, то відключено було чотириста двадцять дев'ять населених пунктів Івано-Франківської області. Якщо про
Я перепрошую, чотириста двадцять дев'ять населених пунктів відключені постійно, чи це там задіяні екстрені відключення?
Це були відключені по чергах погодинних вимкнень. Друга черга була відключена. Відповідно, по абонентах це сто тридцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять абонентів були відключені від електрики.
Пані Світлано, а є якийсь прогноз від енергетиків, скільки часу їм може знадобитися для того, щоб привести більш-менш до ладу енергосистему області і перейти з екстрених відключень на планові?
Звісно, що потрібно досить великий період часу для того, щоб повністю відновився наш енергетичний об'єкт. Це потрібно таке обладнання, яке його зараз немає просто на території України. І це, відповідно, щоб повністю відновити, потрібно більше року часу. Тим більше це є Четвертий ракетний удар по енергетичному об'єкту і ушкодження досить значні. Енергетики цілодобово працюють для того, щоб в кожній домівці було світло. Але ситуація складна, тому на даний час спрогнозувати дуже складно, не знати, як далі буде безпекова ситуація, чи будуть ще ракетні удари. Також приємно ще тут зазначити, що е, дякуючи нашій системі П П О, нам також вдалося збити дві ракети, які також е, були спрямовані е, в даний енергетичний об'єкт.
А що це саме за ракети було, можете сказати?
Зараз важко сказати, які саме були ракети, але е, відповідно розуміємо, що е, ворог налаштований зробити все для того, щоб ми лишилися в темряві без світла, тому ракетні удари спрямовані по енергетичних об'єктах, по критичній інфраструктурі. Ми на Раді оборони для того, щоб мінімізувати всі ризики, для того, щоб не постраждало населення, прийняли дуже багато рішень безпекових саме. Коли у нас повітряна тривога в нашій області, повністю служби перекривають всі дороги, які ведуть до критичних і енергетичних об'єктів, для того, щоб спасти життя і здоров'я людей. Звісно, що були ракетні удари, але дякувати нашим Збройним силам, дякувати П П О, дякувати Богу, всі живі, здорові, немає постраждалих. Працівники Де Ес Ен Ес також допомогли, допомагали людям, але на час ракетної небезпеки всі люди перебували в укритті. Служби вже спрацьовували з цими енергетичними об'єктами з керівництвом, щоб забезпечити безпеку працівників.
І дуже коротке запитання, бо залишається двадцять секунд. Чи вистачає для критичної інфраструктури генераторів в області?
Ми досить добре пропрацювали з генераторами. У нас в області закуплена велика кількість генераторів. Також генератори нам надані від благодійних відповідних організацій, установ, донорів. Але в цьому напрямку ми продовжуємо працювати, тому що розуміємо складність цієї зими, ситуація в інших областях, а ми приймаємо велику кількість людей, нам потрібно генератори.
Зрозуміло. Їх ніколи не буває забагато. Дякую, пані Світлано. Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації, була в ефірі.